Друзяки, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим захисникам. І знову у нас вихідний. Сьогодні у нас субота. Працюємо по старій накатані. Леся Петрівна знову зробила мені сюрприз, так як є трішки замовлень. І сьогодні знову ми маємо 50 кг риби товстолоба. Так що працюємо. Леся Петрівна робить консерву в томаті, в олії з товстолоба і оселедець з товстолоба. Так що, ну, а моя задача зараз обрізати плавники, подрізати голови, понарізати це все тіло. Ну, а потім по старій накатанні Леся Петрівна вже готує те, що потрібно. Дякую Ростіку за те, що почистив, попатрошив. Я тільки приїхав сьогодні на базар в місто Березань. Вони сьогодні тут у нас продають рибу. Я заскочив, правда, не знімав. Трошки людей є. Хай все буде у них добре, хай буде чимало клієнтів. Ну, а ми працюємо далі. Так що такий дебеленький товстолоб, 9 штучок. Ну, доволі такий потужний. От такий лобастик. Ну, цатик узяв, ножик узяв. Зараз плавники відбиваємо, голову відрізаємо і погнали. От такий результатик на даний момент. Черепушечки. Рибочка моя не жде. Ось моя рибочка. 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 Передай привіт. Ти скажи людям оце чесно. Ну встань нормально, що ти раком стоїш.
Що?
Що, кажи всім привіт.
Всім доброго дня.
Да. Кажи, що ти хочеш шелудькової смерті.
Що? А чого це?
Ну ти подиви на цю рибу.
А ти моєї смерті хочеш?
Подиви на мене.
А на мене.
Так ти що? Що?
Що?
Твоя команда була?
Ну так і що? Треба, значить треба.
Команди не обсуждаються, а виконуються, да?
Да.
Так що, друзі, Леся Петрівна в процесі. Підготовка у нас до нової партії бройлера. З 18 числа в Наташі бройлерної королеви село Недра підрощений бройлер. Прошла партія була реально потужна. От слово потужна по 12-бальній системі на всі 12 балів. Реально була крута, курка була класна, да, Леся Петрівна? З нею було навіть приємно працювати. В руки береш і маєш вещь. Та ні, і з вигляду була класнюча взагалі. В принципі, завжди гарна курка, ну, але ця була шикарна. Так що зараз розберу рибку, Леся Петрівна продезінфікує і помиє кормушечки, поїлочки. І потім буде час, треба підготуватися, бо завтра у нас поїздка на схід. І, можливо, завтра по дню позвоню, можливо, поїду, візьму, бо в мене 18 числа не вийде. Хто там планує держати курочку, держіть.
Треба рухатися, треба працювати. О, так само, як ось рибку. Леся Петрівна, є можливість, є замовлення від людей. Навіть не то, що там від якихось других, а от іменно від своїх, вже від тих, що люди з нами працюють давно. І як там сезон рибний розпочався, і ми не можемо закрити ті прохання, які є у людей на сьогоднішній день. Так що прийшлося ще раз взяти рибку. Дякуємо родині Балим, дякуємо за знижки, дякуємо Ростіку за те, що почистив і понутрував, тому що зекономив мій час, який дуже-дуже важливий для мене, тому що роботи хватає і не тільки фізичної, а й організаційної. От, хоч її не видно, але дуже-дуже багато часу забирають поїздки, різне спілкування по різним різним речам. І по ребам, і по автомобілям, і багато іншому. Так що, друзяки, зараз розберу і працюємо далі. Ну, якраз Леся Петрівна помиє, воно стече, і, можливо, я буду готувати сарай до наступної партії. Трошки зніму відео, покажу, як ми тримаємо напольним методом, хоч ми знімаємо це завжди і постійно. От, для того, щоб мотивувати, щоб люди працювали. Не навчаємо, а мотивуємо. Так що працюємо. І не забувайте сьогодні приєднатися до нас на прямий ефір. Буде Леся Петрівна відщипне, як завжди. Буде у нас і рибка, буде і таранчук, буде і сальце. Ну і будуть суперпризи, два штіля, пилісос. Надюха казала, мені вже такий треба, чуєш? <laughs> Вже каже, мені вже такий треба, я буду, каже.
Вона хазяйка вся в маму.
Да. Ну, вона більш на даний момент по садівництву і в бабу. Тому що баба у нас по цим ділам, і вона прививає до цього любов і їй подобається. Треба, щоб був скрізь порядок, ну і в хаті так само. Ну, а телефончик не перестає, так що Леся Петрівна працює.
Алло?
Що, друзі, переїхав я у свою шуршу. Тут уже тепленько, добре. От, бо так, я думаю, на відосику дивиться гарно, а на вулиці вже не травень місяць і реально трохи прохолодно. Так що зараз обрізаємо ці передочки, воно у нас буде варитися. Обрізаємо філеєчки, ну теж хребти вирізаємо, ребро оставляємо. Ребро у нас йде на консерву на оселедець. А це все діло і хребти обваряться, і потім обирається, йде у нас у рибу з томатом. Так що, в принципі, відходної частини у нас як такової не буде. Але в товстолоба чималенько відходу. От, і напишіть, як правильно називається ця сокира. От, ніж оцей сокира, чи як воно. Навіть Трамонтіно написано. Ну це точно не Трамонтіно. Хоч, в принципі, ріже доволі непогано. Так що, друзяки, знімати не буду, вже показував, але розбираючи від хребта, потім оцю частинку так обрізаю. Так, сандалю. Ну, а ребро йдуть удольками. Вимочуємо.
Замочуємо, промиваємо гарненько, обираємо, там чорненьке те всередині, якщо є. І потім вже беремо, варимо маринад, якщо на оселедця. Я трошки там був тупанув, ще раз поправочка. На 1 літр води додаємо неповний на пальчик стакан солі, ну тако на палець неповний, неповний стакан на палець уксусу і пів стакана цукру. І виходить такий маринад, і цей маринад з розрахунку на 2 кг риби. Ну, а там вже розраховуєте, якщо у вас там буде 10 кг риби, значить берете 5 літрів води, ну і співвідношенню так само там 5 неповних стаканів солі, 5 неповних стаканів уксусу, ну і виходить потім вже 2,5 стакана цукру. Зварили маринад і заділили. Так що важите, ну а потім вже це все діло заливаєте. Ну і ми на 2 доби зараз ставили, потім витягуємо. Також воно стікає, потім перетрушуємо всякими приправами, закладаємо в баночки і заливаємо олійкою. І закручуємо. Ну а хто так у відеречко можна просто зложити і залити олією. Так що працюємо далі. Так, друзі, пообрізав я передочки. От отак. І зараз буду філювати. От. Отак у нас отаке це все діло вимочиться, потім разом з хребтами і обвариться. Так що рухаємося далі. Так що, друзі, процес іде. Вже розпустив на такі пласти. От, відібрав хребти, передочки. І оце все це вже діло у нас буде йти безпосередньо на рибу в маслі і на оселедець. Ну, понятно, і частково буде йти в томаті, тому що в томаті будуть йти і з хребтів обібране м'ясо. Ну, а також і десь процентів 85 буде йти от такої, ну, може навіть більше 90, бо ми, ну, потрошки в банки додаємо те, що від хребтів потім кипнуло, і Леся обирає, і також його обжарює, і вже тоді це все діло риба, яка робиться в томатному соусі, робиться приправа окремо. Ну, а риба обжарюється, кладається в баночки і потім вже заливається і закручується в баночках і в автоклаві потім ми його готуємо. Так що, друзі, працюю далі. Далі вже, я думаю, що поріжемо. От, і пойду далі займатися своїми справами по господарству. Так що, хто хоче щось трошки змінити, заробити, можна також купити сировину, переробити і таким чином щось реалізувати і заробити. Ну, мільйони не заробите. Ну, якийсь косарик півтора, два, я думаю, можна заробити. От, але треба плідно попрацювати. Ну, якщо на такій кількості риби. Так що вложили там А потім отримали якийсь прибуток, якщо є можливість реалізувати. Так що, ну, а я працюю далі. Сьогодні не брав ні штатива, нічого. Працюю, знімаю і всіх чекаю ввечері на прямий ефір. Так що, друзяки, отак крамсаємо. Вже половину покрамсав. Зараз заношу це піввідеречка цього малесенького 30-літрового і Леся Петрівна вимощує. Ну, а я дорізаю і далі вже піду готувати приміщення для наших бройлерів. Так, друзі, ну що, наш міні-курничок. Буржуєчка у нас кочегариться, щоб було сухенько, тепленько, щоб прогріти стіни, бо я, можливо, завтра поїду до Наташі, буду брати бройлера. Так що використовуємо Дезлайф. Зараз беру Стандарт Агро, вже на протязі, не знаю вже скількох років. До цього був Дезосан Вігор, використовував. Потім були моменти там, період війни, і ми перейшли на Дезлайф Черкаси Стандарт Агро. Ну, вони роблять дезінфекцію ним у себе в приміщеннях, і ми в них взяли. То я з Авраменком поспілкувався. Так що потрусив знизу зразу перед тим, як застилати стружку, тирсу чи солому, розсипаємо дезінфектор і накидаємо 7-10 см стружки або тирси. Так що, що я зараз буду робити? Зараз застилаю це все діло, розправляю, ну а потім понавішуємо поїлочки, кормушечки, бочечка вже продезінфікована, помита, вже готова, установлена, і будемо рухатися з вами далі. Так що працюємо, життя триває, дякуючи нашим захисникам. Так що готуємо приміщення. Так, друзі, ну що, висипали, не пам'ятаю, 9 мішків, мабуть. Зараз це все діло розправляємо, навішуємо кормушечки і все. І можна їхати брати нову партію бройлера. Так що ще трішки, так що продовжуємо підготовочку. Все в ускореному режимі. Мішечки забираємо, тирсочку розправляємо, кормушечки, поїлочки вішаємо. Та й будемо готові. Так, друзяки, ну що, приміщення наше готове. Коли воно все більш-менш налагоджено, раз-раз, бігеньке все зробив і можна рухатися далі, займатися іншими справами. Тому що робота, як завжди, робити не переробити, так що кормушечки висять, поїлочки підключені, тирсочка застелена, буржуєчка кочегариться, так що все вже готове для того, щоб прийняти бройлера. Привеземо, зробимо профілакторій перші. Я думаю, перший день нічого не будемо ставити, а вже на другий день поставимо 2 дні солікокс, потім 2 дні вітамінки, той самий нутріл, от, або ловіт, і все, і будемо спостерігати за ними, і будемо робити по рецепту нашому комбікорм.
І годувати далі. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо, підтримуємо наших захисників і займаємося своїми справами, поки в нас є така можливість. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.